Ну, схоже, зрозуміло, що машин в мене нема. Та ну йо! Так, ну тут щось схоже на мою будівлю. Правда? Ну, якщо я живу на вулиці, то, напевно, правда. Екстрене включення. Ми потрапили в зомбі-апокаліпс, нам всім хана. Ох, і друзі, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні ми знову потрапили в LetsPlay 2017 року. Чи по канонам 2017 року, ну, в цілому неважливо. Сьогодні ми будемо збирати очі ендерменів. Як би це суворо не звучало, але нам потрібні ендермени, нам потрібні перлина Енду, а потім ми з перлини Енду зробимо око Енду. І відправимось нарешті шукати, напевно, щось. Нічого собі. Ну, я Славіка не шукала. Принаймні не в цьому... <clears throat> Ну, я Славіка не шукала, принаймні, ну, ти не в ту рубрику зайшов, іди в іншу рубрику, ми тебе там шукаємо, ти тут нам не потрібен. Ми тебе тут назвали. <clears throat> Так, мені потрібні ендервумени. Ендервумени, вони спавняться вночі. Ну, але вони можуть спавнитись не тільки вночі, тому maybe ми щось когось знайдемо. Можливо, не знайдемо, це вже там. О, вулик! Знала б я, як збирати ті вулики, можливо б зібрала, але щось я думаю, що мені ось ці ось файні бджоли обкусають губи так, і не тільки губи, що скажуть, що в мене... А як це називається? Що в мене явно більше 50 мл. Я не знаю, що я тільки що сказала, але зробіть вигляд, що ви зрозуміли, що це було розумно, так? Ну, м'яко кажучи, всі, хто хоче собі збільшення губ безкоштовно і легко, запрошую, в мене тут є гарна для вас пропозиція. Ви ламаєте ось цю маячню і зразу і губи, і все інше, ну, і пластика не треба, напевно. Куди йдемо ми з п'яточком? На зупинку за бочком. Тобі бочок, мені бочок.
А продовження не буде. Так, а куди мені йти? Мені здається, чи мені не здається, я йду просто кругами. Так, у мене є дубовий човен, ми просто будемо пливти звідси намертво. Можливо, через 100, точніше не так, через 140 років побачимось. Сподіваюсь, ми припливемо на Дубай, там Майамі, там, куди там ще? На Мальдиви можна в цілому, Майамі. Люди, люди, ви за буйки вийшли. Чи їм матрасик був треба? Ну, матрасика в мене все рівно немає, тому в цілому ніяк допомогти не можу. Ви за буйки вийшли, люди! Турція не там. Напевно. Ну, я не впевнена, де вона. Ну, але я думаю, що вона не там, вони пливуть явно не туди.
2 hours later.
І мені здається, що я тут була вже. А в мене питання, яким бісом я додому дійду? Я ж поняття не маю, а де дом? А де моя хата на тата? Да, міняю хату на ягіду. А ви про що подумали? Так, мені треба ендервумени. А де мені взяти ендервуменів? Ендервумени на сьогодні заплановано, у мене сьогодні челендж. Ось, я знімаю тіктоки, у мене челендж сьогодні зустрітись і позвати на побачення 40 дівчат. Ось. Ну, якщо тут є ендербої, то теж підійдуть. Теж підійдуть, на побачення теж покличемо. На побачення теж покличемо. Тільки виходьте, будь ласка, я вам тут ось ягідок назбирала, ґрунту назбирала. Ну, я просто не знаю, що ви їсте. Щось тут одні ендервумени. Де моби? Я вибачаюся, а моби є? Я ж тут не замовляла це саме хорор собі моду на друга, який мені... А я вас і замовляла. Дівчина, не уходьте, не дівчина. Дівчина, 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 почекайте. У нас, ну, дуже важливо для вас пропозиція. Хоча давайте пропозиція буде по-іншому. Дівчина веде. Дівчина, у мене для вас сьогодні дуже геніальна... Дівчина, у мене для вас сьогодні дуже геніальна пропозиція. Майбах. Майбах! Мерседес! Можливо. О, Мерседес ви полюбляєте. Ну, я зараз або умру, або ні. І варіант все ж таки умру.
Ну, схоже, зрозуміло, що машин в мене нема. Та ну йо! Ма! Йо! А де хата моя?
Художественный фильм «Спиздили».
У мене хату вкрало! А хата? Алло, у мене мало, що в мене з побачення виперли. Це саме мою машину обматерили, так і ще й хату вкрали. Хату поверніть! Скоти, алло, де хата моя? Так, по-перше, в мене проблеми. По-перше, мені треба знайти Ендервумен. Але це не по-перше, це в нас по-друге, де моя хата? Я що, знаю, звідки я спавни 100 кілометрів пройшла? Алло, якого дідька? Поверніть мені хату. А єнотики, а дівчата, так, ні, мене це не влаштовує. Я так розумію, в нас нові, да, плани? Шукаємо квартиру, я так розумію. У нас нова подорож, шукаємо квартиру. Це що за начебто? Алло, де хата? Мало того, що в мене хату стирили. Гріх, чорт з тим. Так і ще в мене це саме. В мене з побачення вкрали дівчину. Ну, мене послали. На коротше. Це що за на... Я щас... У мене проблема те, що я нічого не бачу. А можна світло вімкнути? Я вибачаюся, світло можна? Хоч хтось щось бачить? Я особисто ні. Добре, байдуже на ту Ендервумен, повертаємось в село, бо я нічого не бачу. Там поспимо або переспимо. Я на пару хвилин просто зайшла. Я зараз дійсно буду плакати. По-перше, яким боком в мене мінус хата? По-друге, яким боком в мене мінус хата? По-третє, яким боком в мене мінус хата? По-четверте, добре вже байдуже, що мене вбили. О, Ендервумен. Біжимо до Ендервумен. Пішов в баню. Мені потрібна Ендервумен. У мене сьогодні план капкан.
Так. Навіть не здумай бігти. Не здумай, я сьогодні добую хоча б одну ендервумен. Ти павук чи що? Ти павук. Я то думала, що ти ендервумен. Тільки перевела на тебе землю. А чорнозем, знаєш, скільки коштує? Це саме зараз землю настільки продають файно, що це саме. Зараз землю чорнозем дуже дорого коштує. Я на тебе переводжу все це. Куда ти пішла? А. Да-да-да, підходь, підходь. Ну, тільки я зараз добудую і підходь. Куда ти пішла? А, угу. Ні, ну я хотіла спочатку лопатою, але, ну... Але топором, я думаю, швидше. Ну і менш боляче, напевно. Хоча, ні, напевно, і лопатою... А, ні, все випало, все. Дякую, до побачення. Так, ну, у нас тепер трішки краща ситуація. Трішки. Але воно не коштувало хати, слухайте. Де моя хата? Де хата? Дайте хату, будь ласка. Я не пам'ятаю, куди я йшла. Це було 100 років назад. Ви що знущаєтесь? Віддайте хату, будь ласка. Як ви думаєте, є, ну, у нас же одне болото на весь світ, вірно? Мені здається, що ні. Я просто поняття навіть не маю, куди я могла йти. У мене ідей навіть немає. Це було 100 років назад. Я пишу петицію на Ендервумен. Все, пишемо нову петицію. Ми пишемо петицію на Ендервумен. По-перше, я їй ягідки, я їй Мерседес, а мене відшили і в нокаут відвели. Ну, типу, <laughs> я вважаю, це неправильно. Я вважаю, це, ну, не по канонам нормальних відносин. Тому я, ну, думаю, що, ну, тут якісь непогані відносини, мені вони не подобаються, ну, і треба подати скаргу.
Проблема одна, куди писати скаргу? Навіщо нам потрібен був камінь? Ну, ось явно не для... Робимо піч. Ні, ну це серйозно, куди мені йти? Я не знаю, де моя хата. Просто капець. Що за начисто? Що з хатою? Де моя хата? Мене відвезли. А, я зрозуміла. Я хотіла це саме ж з Мерседесом збагрити Ендервумен. Вона забрала, ну, вона мене споїла. Мій Мерседес забрала і відвезла мене кудись в ліс. Вивезла, викинула і собі Мерседес забрала. Все так і було, все, я зрозуміла. Треба було хоча б ліжко взяти, раз у нас нічого немає, ну треба було хоча б ліжко взяти. Тепер нам треба шукати хату. Питання де? І як? Якась гора. У нас в цілому теж щось подібного характеру. Але я дуже сумніваюся, що це та гора, яка нам треба. Ну, краще втопитись. Давайте хоч залізо добудемо, раз сюди вже це саме впало, давайте хоч залізо добудемо. Мені лінь. Так, ну тут щось схоже на мою будівлю. Правда? Ну, якщо я живу на вулиці, то, напевно, правда. В випадках, якщо я не живу на вулиці, щось мені здається, що це якось на мою будівлю не схоже. Так ні, алло! Верніть мене твою наліво. Верніть мене в хату! Верніть мене на... Господи Ісусе! Мене ж лякають тут всі. Да ні, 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 не треба мене вбивати. А, я здох. Амінь. Я хотіла сьогодні знімати файну серію, де я якийсь вчений ненормальний, який переслідує це саме ендерменів, ендерняшиків переслідує і очі добуває собі на експерименти. А вийшло, що я бомж. Вийшло, що я за пару секунд стала бомжом, якого ще на Мерседеси на Volkswagen були.
Пісок і чайки з текстур заспавнились. Куди я прийшла? Ну тут явно не моя зупинка, так і що там? Що? Вони крадуть у мене м'ясо? Намертво тих чайок! Випустіть мене з цього лісу! Мені здається, там якийсь є містичний моб, містичний міф, який робить длинноноги, наче. Длиннорукий, длинноногий. Шпала. Є міф шпала. Ось міф шпала живе в цьому біомі. Схоже, на мене на сервері з'явився новий друг. Це зовсім інше місце. What the fuck? А ви хто? Ось виходьте, будь ласка, я вам тут ось ягідок назбирала, ґрунту назбирала. Ну, я просто не знаю, що ви їсте. Бля, це маячня була. Це капець. В мене сьогодні день розкажи 103 тупих речей. Я ягідки назбирала, ґрунт теж є. Виходьте. Виходьте. Що ж, сьогодні в нас Ну, потім треба буде. Ну, це потім. Добре. Я старалась пожартувати. А, господи, що це? Так. <laughs> Божечка. Знущаєтесь наді мною, чи що? Господи Ісусе, ще ворони літають. Алло! Ну, домівка, ну, будь ласка, ну вийди. Ти мені треба. Бля, я не знаю, куди я могла йти. Я могла йти куди завгодно. Я ось дійсно могла. Я могла кудись попливти. Я могла. Чорт знає мене, куди я могла піти. Ну ось серйозно. Ось чорт знає мене, куди я могла йти. Вибачте, ну ви дуже треба. Ми, якщо що, нагадуємо, ми відправляємо їх в Дубаї. Ну, хоч вони, може, в Дубаї поїдуть. Бо я до Турції не.